Справа в тому, що нещодавно оцей же спецпредставник США з питань російсько-української війни Кіт Келлог заявив про необхідність проведення виборів президентських і парламентських, причому у цьому році, до завершення цього року, ну, очевидно, можливо, восени, але почали разом з тим з'являтися різні ідеї, як їх можна проводити, там включно від червня і закінчуючи аж завершенням цього року. Ну і знову ж таки у відповідь на це була заява Дмитра Литвина, радника Володимира Зеленського, який заявив про неможливість проведення виборів до завершення гарячої фази війни, принаймні. І знову ж таки заява Володимира Зеленського в інтерв'ю, де він заявив про те, що, ну, ми не можемо провести вибори. Це, знову ж таки, накладається на дуже таку неоднозначну ситуацію в самій Україні, тому що Зеленський вже, ну і парламент, вони дратують багатьох людей. Нещодавно був, знову ж таки, феноменальний випадок, я не знаю, може, він і був, може, ти принаймні своєї практики можеш згадати, коли на сесійне засідання зареєструвалося 226 депутатів. Як на мене, це свідчення того, що депутати вже ногами бойкотують цю Верховну Раду. І, відповідно, ну, формально ця сесія відкрита, але фактично вона є недієздатна.
Я не скажу нічого нового порівняно з тим, що я завжди говорив. Вибори в Україні провести неможливо. Це заборонено Конституцією, законодавством України, поки триває війна і в Україні є воєнний час. Другий фактор, який дуже часто ігнорують різні порадники з Заходу, які хочуть наших виборів, полягає в тому, що реалії російсько-української війни, її масштаби, складність, руйнування, переміщені особи є настільки великими, що вони технічно унеможливлюють проведення виборів, навіть якщо не буде воєнного стану. І це не розуміють наші американські друзі, які нам рекомендують провести вибори до кінця цього року. Пану Келлогу, попри його поважний вік, треба нагадати не тільки про українську конституцію, а про те, що він чомусь починає з останнього пункту, коли ще не початий перший пункт. Так ось, Для того, щоб гіпотетично в Україні провести вибори, треба для початку знайти якийсь варіант завершення війни. Тобто сісти за стіл переговорів. Це пункт перший. Пункт другий полягає в тому, що ті переговори мають чимось завершитись. Бо вони можуть тривати якийсь період часу і нічим не завершитись. Сторони можуть не договоритися. Але навіть якщо буде реалізований пункт другий, тобто якісь компромісні переговори, які чимось завершилися, тоді наступає пункт третій. Це відміна воєнного стану. А, вірніше, навіть потім пункт четвертий. Після відміни воєнного стану має пройти щонайменше 6 місяців для того, щоб технічно в якихось неймовірних, неймовірних зусиллях Центральна виборча комісія і українська влада підготувала вибори. І тільки пункт п'ятий – це є проведення самих виборів. Тобто виборча кампанія і встановлення їх результату. Ну, про який 2025 рік говорить пан Келлог? Про який? Ну, це просто купи не тримається, такі, ну, відверто некомпетентні заяви. Ну, я тільки єдине собі можу знайти пояснення, що він попросту відверто підігрує Путіну своїми заявами про вибори в Україні, бо Путін говорить про нелегітимного Зеленського, а Келлог не може так сказати, що Зеленський нелегітимний, і каже, що треба провести вибори і того Зеленського поміняти. То лишається припустити, що американці вже домовляються з росіянами за нашою спиною. Тобто, ще раз кажу, ідею виборів треба викинути раз і назавжди з голів українців і не куплятися на цю дурню. Вибори настануть тільки тоді, коли будуть виконані оті 4 пункти, про які тільки що я сказав. А до них поки що ми не приступали навіть до першого пункту. Бо пропозиція до першого пункту, тобто до початку переговорів, буде зроблена Келлогом на Мюнхенській конференції. Можливо, яка відбудеться там, вірніше, пропозиція буде, можливо, зроблена на конференції, яка відбудеться 14-16 лютого в Мюнхені. То про що ми говоримо?
Добре, а як от бути от з тим, що я от згадував, що депутати просто починають бойкотувати Верховну Раду? Ну, можливо, це одиничний випадок, але він дуже симптоматичний. Коли приходить 226 депутатів, а наступного разу прийде 224 вже, чи навіть 225.
Ми не розглядаємо гіпотетичних речей. Верховна Рада легітимна, Конституційна кількість народних депутатів існує, Верховна Рада працює. Інших варіантів ми не розглядаємо.
А якщо вони не можуть фізично зібратися?
Я не розглядаю варіантів, якщо Верховна Рада працює і приймає закони. За 30 з лишнім років своєї діяльності в Верховній Раді не раз в кожному скликанні бували випадки, коли кількість депутатів на конкретне засідання, яка приходила, була менше як 226. І це ні в жодному випадку не підважувало легітимність жодного скликання Верховної Ради, в тому числі і цього. Існує конституційна кількість живих депутатів, які правомочні приймати рішення. Верховна Рада – легітимний орган влади. Президент Зеленський – легітимний президент України. Крапка.
І знову ж таки, йдеться про те, що незрозуміло, чи Зеленський однозначно готовий йти на вибори, тому що от його дії часто є, ну, протилежними його словам. Він каже, що на словах, що виборів не повинно бути, але дії, ну, не такі, м'яко кажучи.
Ну, ми знову вертаємося до виборів, яких нема і в ближчому часі не передбачається. Чого ми говоримо про вибори? Ми маємо говорити про війну, про те, як перемогти у війні. А нас цілий час зсувають на тему виборів, що потрібно Путіну і Кіту Келлогу. Ну навіщо ми граємо цю гру? Ми повинні думати зовсім про інші речі. Яким чином вижити як нація, зберегтися як держава, не допустити внутрішніх розколів, а вибори – це внутрішні розколи в Україні під час війни, а не про вибори, які нам нав'язують ззовні різні товариші, які думають в такий спосіб за наш рахунок замирити росіян і українців. Це зовсім хибний шлях. Ми в жодному разі не повинні цим шляхом іти.
Добренько, Тарасе, дякую за це інтерв'ю. Це було так цікаво. Ну, бо, на жаль, це теми, які є зараз в нашому суспільстві. Вони можуть бути привнесені, але тим не менше вони є, про них говорять. А нагадую, це був політик Тарас Стецьків. Мене звати Олександр Сирцов. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити свою вподобайку цьому відео, і все буде Україна. Дякую вам.
На все добре.